Коротке відео, товариство, по винограду. От такі от. У мене зараз виноградики. Це ті, що не змерзли. Що понад бруківкою і не змерзли. І ще ось такі. Такий виноград. Тверденький. Ще тут його трохи є. Кажуть, треба його сонце відкривати. Що відкрию. Хлопчик-мізинчик. От такий був нещастя, я його вперше відкрив. Десь в, кін... в травні. Ну от, виріс він у мене. Хай ця шістдесят сантиметрів, ця у мене сімдесят вісімдесят. Ну от вісімдесят сантиметрів. От такого виріс. Аватар. Ну це вже не я його вирощував. У мене той, що я вирощував, взагалі нікуди не пішов. Це я зразу саджанець купив в Дмитра Леонід Ткаченка. Отак от він росте. Це йому, ну, фактично перший рік. Того року в березні висаджено вже більше року навіть. А отут в мене взагалі фантастичний набір. Коротше, куди не поверни скрізь. Коротше, зараз напишу. Оце я купляв дворічним біла леді. Ну, вона, коротше, вимахала там вже під два метри, там така довжа, довжелезна вон лоза. Ну, вона не біла леді. Грона, само собою, видно, що то не біла. О! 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 Біла леді. Потужна. Холєра з ним. Треба було на чомусь підщеплювати, то може на цьому і підщеплювати. Таке здорове росте. Біля нього традиційно класно, каже. Один з тих тринадцяти-чотирнадцяти троянд, що виявились не тими, що я замовив. Там теж троянди, які не ті, що я замовив. Ну, одним словом, ідеальне сусідство. Лайк. А це, що я пророщував Хеллоуін. От такий от він. Навіть до п'ятдесяти сантиметрів. Це йому вже... Ого-го. Ручок. А, Не буду я вже на зворотній ріст нічого різати. Отак от дохляки оці от покладу. І хай вони ростуть. Може, що і буде. Закопаю його цього року. А, це свіжачок. Мускат медовий. Дріжджами литий. Ой, господи, твоя воля. У мене тут війна слимаків з цим. З мурахами. Хто кого? Йой, треба буде його зараз сипанемо щось туди. То грушки корейська, японська, киргизька. Ух. А то Рембо. Той, що був такий здохлий, здохлий. Я вам скажу, ну він зовсім не здохлий. Вже два метри вимахав. Ой, це щось таке. Чи то зорінька, чи то, що треба дивитись по списку. Ну, коротше, щось таке, що хоче само по собі рости. Буде рости. Думаю, з цього буде щось. А цього бідолаху я виходжу, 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 виходив його, а його мені батько халабись і підрізав косаркою. Що я вам скажу? Я вообще цих історій.